Вітайте гучними оплесками на цій сцені переможець Чорноморських ігор 2023 року Денис Грищук! Гучніше!
Всім привіт, друзі! Дуже радий бачити стільки людей. І, чесно кажучи, сьогодні тут дуже багато моїх знайомих. І багато з них брало участь у Діти Help Music. І знаєте, я впевнений, що кожен з них мріє. Мріє про, можливо, стати блогером, стати артистом, можливо, просто досягти успіху у житті. Мріє про будь-що. Але шлях до своїх мрій не завжди вдається з першої спроби, не завжди навіть з другої, навіть не з третьої. Але це не причина зупинятися. Завжди треба йти далі, незважаючи на всі невдачі, на всі невдалі спроби, треба йти далі. І у вас вийде.